Давайте покажу зараз вам, що продали, розповім, і що з'явилось на майданчику, бо є трошки свіжих машин, є дещо на автоматі, що приїхало, і на той тиждень ще партія приїде. І є деякі дешеві машини, не дешева цінова політика, можете приїхати їх також подивитися. Давайте по порядочку підемо так по ряду. Зараз середній ряд зачіпимо. У нас ЦРВшка така з'явилась. тринадцятий рік, як ви бачите, нова морда. В одній з наймаксимальніших комплектацій, двісті сімнадцять пробігу, два і два дизель, старт дев'ятнадцять шістсот. ЦРВшка біля ЦРВшки тринадцять двісті старт, десятий рік, повний привід, два і два дизель, це теж, до речі, повний привід. Тут з дістроніком, така гарна запакована. Сценік десять п'ятсот на віддачу. Друзі, по тих косяках, хто там бачив по сидінню, було надірвано. Ми його не бачили. Вон, бачите, сидіння вже розпряжене. Зашиємо. Ну, не побачили, просто банальність, так буває. І хімчищики нам теж не, не доповіли. На Duster тринадцятого року Duster робимо знижку вісім і вісім. вісім вісімсот можете приїхати забрати. тринадцятий рік, передньоприводний Duster на К дев'ять К, один і п'ять дизель, сімдесят дев'ять кіловат. Тачка, тачка дуже достойна, двісті п'ятдесят пробігу, але стан тут трасова, трасовий пробіг. Живенька, нормальна тачка, приїдьте, подивіться. Знизу, зверху, збоку, СТО, не СТО. Нема питань, масло, до речі, замінено, олива в двигуні. Цікаво, наберете по телефону. Непоганий дастерок. А, дизельна Зафіра, до речі, Зафіру бензинову один і вісім продали. Хто запитував, є дизель на тринадцятий рік, дев'ять тисяч старт. Є такий чудовий гольф вісім п'ятсот. Дуже гарний, сто шістдесят шість пробігу, дванадцятий рік, на дуже крутезній комплектації, вже готовий, помитий, почищений, на гарному сервісі. В подарунок до цього всього буде заміна цепа ГРМ. Ціна без торгу, якщо ми міняємо цеп ГРМ. Міняєте ви, мінусуємо двісті баксів. Якщо міняємо ми, то ціна без торгу. Акорд шістнадцять, сімнадцять старт, шістнадцять віддача. Кому цікаво, є такий дешевий Меган. Шостий рік, один і шість бензин, тут мінімальніший пробіг сто вісім тисяч кілометрів. Ціна чотири вісімсот. Дешевше, ну, нема куди. Кому цікаво, німець, пригнаний своїм ходом з Німеччини, як ви бачите, на добрій зимовій резині. Що, комплектація тут, а він закритий. Е, ладно. Комплектація тут простенька, але він комплектний. Комплектний, по кузову ніби виглядає непогано, на добрих колесах, та й в загальному машина за свої гроші чотири вісім, ціна дуже непогана. Це з того, що нове з'явилося. Астра поки заброньована. Hyundai, друзі. Приїдьте, подивіться, ну реально живий Hyundai. Ніхто ще не дивився, не приїжджав.
Можемо вісім шістсот віддати. вісім шістсот, мені здається, це вже ціна така зовсім доступна для такої машини. Кліо в п'ятницю мають бути клієнти. А ця машинка, ніхто ще не дивився, приїжджайте. Автомат один і чотири, дуже достойний стан машини. Кому цікаво, приїдьте, наберіть, подивитись. Гольфік, друзі, що, стелю перетягнули? Стеля нова. Хто цікавився вартістю цих робіт, друзі, три тисячі гривень перетягнути стелю. Не двісті баксів, три тисячі гривень. двісті доларів я б це не робив, бо я б цю стелю взяв би на розбірці, чесно. Якби така ціна була на перетяжку космічна. Гольфік готовий. п'ять сімсот ціна без торгу. Тут е, машинка дуже-дуже цікава на ем пі ай-шному двигуні. Трьохдверний хетчбек, не купе, на омивачах, а термальне лобове, датчик світла, сенсор дощу, підігрів сидінь, шість аербегів. Ну, прикольний гольфік. Кому цікаво, друзі, такого гольфа знайти в такому стані буде вам досить таки важко. Стан реально хороший. Ну, знову ж таки, на його роки. Зважайте, машина не нова. Десь якась мікроподряпинка, десь якась мікрокоцочка. Таке, звичайно, на ньому є. Машина не геть нова, але в дуже і дуже, як на її вік, перфектному стані. Ну і вона по кузову жива. Таких живих по кузову мало. Цей рядочок. Скаут дев'ять, ця дев'ять чотириста, ця тринадцять шістсот старт пропонуйте, ця дев'ять триста, шістнадцятий рік, автомат Aisin. Це, до речі, автомат один і шість бензин, це один і шість дизель автомат Aisin, це один і п'ять автомат робот і ді сі. Класна машина, п'ятнадцятий рік. Це у нас механіка один і вісім ті ес ай. Ну і давайте підемо тим рядом, покажу, що там є. Там є новинки деякі. Гольфік, друзі, вирішили фарбувати дверку. Тут очажок шпаклівки ось такий. От де моя рука, отут отака плямочка шпаклівки. Ми її, його зробимо гарно, пофарбуємо. Приїхав такий дволітровий Меган на автоматі. На прикольних таких тайванських, напевно, фарах якихось. Ну, фари такі цікаві. Світять непогано, але вони такі <laughs> на вигляд трішки незвичайні, не такі, як, як оригінальні мегановські. Але машинка на класній комплектації. Має чотири електросклопідйомники, круїз, шкіряне кермо, парктрон, автомат. Тут ще якийсь такий Android-магнітофон, не знаю, наскільки він ефективний. Датчик світла, сенсор дощу по машинці присутній, курсова стабілізація. Отак приїхала, не мита, не хімчищена, нічого ще ніхто не робив. Потрібно помити, почистити, прибрати в машині, постелити коври, пофарбувати ручки, зробити такий незначний детейлінг йому. І що в нас тут зараз скажу пробіг? сто сорок тисяч кілометрів пробігу машини. В загальному що? Живий другий Меган.
На легкосплавних дисках. Ковпачки, правда, немає. Шукаємо. Хто може продати ковпачки окремо. З задоволенням придбаємо. Ну, під капотом ніби все порядок. Виглядає під капотом досить нормально. Ніхто нічого не мив. Отак приїхала, вона тільки вчора розмитнилася. Так що так, треба навести незначний порядок по ній. Бампер трішки на місце поставити, ковпачки знайти, придбати на колеса. І поприбирати, помити салон, пофарбувати дві ручки оцих. Ну і почистити, помити, постирати, постелити коври. Та й буде непогана тачка. Ціни поки не знаю. Зараз поїду, розрахуюсь за мито. Скажу вам точно, що тут по ціні. Ну і тут прибрати в багажнику потрібно. Е, що ще, друзі? Мод з новинок. Бандитік, літр двісті п'ятдесят, один. Коротше, класна тачка. Класний, кажу, тачка, класний мод, хто дуже потужний. Сцені, хто питав ціну дев'ять чотириста, дванадцять триста п'ятдесят тисяч пробігу. На це ціна дванадцять двісті, пофарбований, похімчищений. Хто цікавився, цей під задатком завтра їде на вокзал, будемо віддавати. Тут ціна дев'ять тисяч, без торгу, сорок кіловат. Зоя сімнадцятого року чистого. Цей п'ять вісімсот по прайсу. Ну і в принципі з таких свіжих тачок це все. І Мованка, друзі, пропонуйте свою ціну. Мованка жива абсолютно. ель два аш два. Цікаво, набирайте. Телефон в описі. Швиденько пройшовся, показав. Значить, що продали? Сьогодні доставили Nissan Qashqai. Е, також е, відправили ми Берлінго. Ми бачили, да? Берлінго поїхало на столицю, Nissan Qashqai поїхав в Малі Заліщики. Е, продали Зафіру. Зафіра теж поїхала в, по-моєму, Івано-Франківську область. Це ж таке, що от буквально за два дні продали. Зарезервована Астра. Ця має поїхати. Теж, ну, коротше, машинки продаються, слава Богу. А якщо вам цікаво, такі машини, щоб не прозівати, друзі, набирайте по телефону. Телефон в описі до відео. Багато живих, адекватних тачок. У нас на майданчику місто Рівне, Млинівська три А. Терміновий автовикуп у нас є. Торг обмін. А, Fusion. Забув сказати про Fusion. Подивіться, як він змінився. Подивіться. І скажіть, що диски не рішають. Ну, це, це вже кросовер. То був якийсь такий незрозумілий хетчбек, а на цих дисочках це, це кросовер. Купили диски, купили резину. І це вже повноцінний кросовер. Вісьмерка його ціна без торгу. Автомат сто п'ятдесят пробігу. Звір.